Всіх запрошуємо на вечорниці, які будуть проводитися 7 лютого у кафе «Музей під замком». Всі його знають ще як «Снек» місцеві. Хто не знає, той дізнається. На вулиці Ольбрахта. Повертається легендарне гниле яблучко з вечорницями, які відбувалися і раніше. Вони відновляють свою діяльність, і ми почнемо з стрітення, куди мене запросили як лектора. Я буду розповідати саме про стрітення в народній традиції. Звичайно, не омину увагою розповідь про таку християнську частину, тобто чому це саме таке важливе свято і як його інтерпретували в народній традиції, і що це все діло означало. Захід буде благодійний, збираємо, щоб підтримати нашого спільного товариша, який зараз захищає Україну. Тому вхід за донат, і крім лекції, яка буде відбуватися, буде ще дуже цікавий майстер-клас по виготовленню грімничної свічки. Також будуть відбуватися ворожіння, все ж таки це вечорниці, а які вечорниці без ворожінь. Ну і, звичайно, буде жива музика, буде гітара, де можна буде поспівати класних українських пісень, підняти собі настрій і зробити дуже корисну і дуже потрібну справу. Бо, як на мене, дуже символічно. Стрітення в народі – це боротьба зими з весною, пітьми зі світлом. І ми якраз таки беремо участь у цій боротьбі також. Долучитися до зустрічі можуть всі бажаючі. Є анонс у мережі інтернет, створено подію. Наші друзі допомагають нам із публікаціями. І найкраще, якщо люди зареєструються на захід, адже нам треба розрахувати кількість посадкових місць, хоча на лекцію можуть прийти всі бажаючі, а от хто планує брати участь у майстер-класі, варто зареєструватися, адже майстриня прийде і аби вона знала, скільки їй готувати того всього матеріалу, і свічку можна буде, звичайно, взяти з собою. Досліджуючи тему стрітення в народних традиціях не лише закарпатців, а й українців, я для себе сама відшукала дуже багато цікавих речей, які раніше не знала. Тому для мене, як для гідеси, як для екскурсовода, цікавим є процес дослідження тої чи іншої теми, і потім виникає таке неперебірне бажання розказати про це людям. Так і відбувається, мені здається, народження екскурсій та різних цікавих розповідей. Ну, цікавинки будуть, без сумніву. Особливо буде цікаво дізнатися про те, де ж ту свічку використовувати потім. Тому що всі знають, що на Стрітення освячували свічки громниці. А що з нею потім робили? Отут цікаво. І застосовували її, такий невеличкий спойлер, у всіх ситуаціях, де було важко. І вона допомагала дуже часто. І зараз буде можливість теж це зробити і потім перевірити. Хоча я сподіваюся, що не треба буде.